Вітаю вас, дітки! Вже ступив на поріг місяць квітень. Сьогодні, 1 квітня, відзначається Міжнародний день птахів. Дуже давно, саме в цей день, була підписана Міжнародна конвенція з охорони птахів. День птахів – це не лише річниця конвенції, а й час повернення пернатих з вирію. Це свято стало уже традиційним і святкується в усіх закладах України. День зустрічі птахів має на меті звернути увагу на проблеми збереження пташиного світу. Дітки, пташки – це наші найменші друзі і невід'ємна часточка природи. Вони прикрашають діброви і сади, тішать нас своїм чарівним співом. Їх весела дзвінка пісня, яскраве забарвлення оживляють природу і звеселяють наші серця, додають нам бадьорості та радості. Дітки, тільки птахи мають пір'я. Якщо якась тваринка має пір'я, то це буде обов'язково птах. У птахів дуже легенькі кістки, зате пір'я важить більше, ніж сам скелет. Птахи населяють всі екосистеми земної кулі, включаючи навіть Антарктиду. Вважається, що птахи походять від динозаврів, групи теропод. І археологи дійсно знаходять скелети перших птахів, близькі за будовою до ящірок, і навіть саме пір'я, що покриває пташині тіла, є просто видозміненими лусочками. Птахи – це справжнє пернате диво. Ось, наприклад, страус, найкрупніший з усіх птахів. Око страуса в 2 рази більше його мозку і важить більше 3 кілограм. Колібрі – це найменша пташка. Її довжина лише 5,5 см. Також вона може літати задом наперед і в сторону, при цьому робити до 80 змахів крилами за секунду. У Новій Зеландії проживає пташка, що не має крил. Це ківі. Ківі – єдиний птах, що має ніздрі на кінці дзьоба. Таке розташування допомагає їм винюхувати їжу на землі. Вони часто фиркають, щоб очистити ніздрі від пилу та ґрунту, що накопичується в них.
Дивують нас також фламінго. Вони мають рожевий колір через те, що в їхній їжі багато каротиноїду. А всім відома сова не може рухати очима. Замість цього вони повертають голову до 270 градусів без шкоди для свого здоров'я. Про дивовижних пернатих друзів можна говорити дуже довго, але на сьогодні час уже завершувати нашу з вами розмову. Сподіваюсь, вона вам сподобалась і дала вам змогу більше пізнати та полюбити птахів, цю справжню окрасу природи. Кожен із нас повинен усвідомити, що птахи – наші справжні друзі та незамінні помічники. Бувайте, бережіть себе!